Да, прикиньте, смачненьке, яке ми звикли їсти на низах, повинен вас зарядити енергією. Дивлячись щось, можна в себе накидати, насичується після 20 хвилин. Велика кількість людей робить у харчуванню маленькі помилки, які потім призводять їх до великих проблем. Проблем зі здоров'ям, з лишньою вагою. Я зараз перечислю 10 основних помилок в харчуванню, які призводять до цих проблем. Поїхали! Приберіть їх зі свого життя. Якщо у вас не буде виходити зразу, робіть це потихеньку, поступово. І ви будете відчувати себе набагато краще. Поставити собі як ціль прибрати або обмежити це у своєму житті на майбутнє. І все вийде 100%. Перша помилка, яку багато хто робить, це тяжкий сніданок. Ми маємо розуміти те, що сніданок зранку повинен вас зарядити енергією на увесь день. Він не повинен бути важким, він повинен дати поштовх вашому обміну речовин. Коли у нас наше тіло спало і воно встало зранку, ми встали зранку, як кажуть, потрібно зранку їсти, це головний прийом їжі, він має бути важким на весь день. Ні, це невірно. Харчування повинно бути максимально легким для того, щоб дати поштовх нашому організму на весь день, для того, щоб дати енергію. А важка їжа, типу булочки, сири, бутерброди з маслом, омлет з беконом, вони тільки гасять і притуплюють ваш обмін речовин. Ви краще себе почувати не будете, це тільки буде забирати вашу енергію на протязі всього вашого дня. В кінці, після цього прийому їжі, який мав би вас зарядити, ви будете без енергії, будете чимось посеред всього дня заїдати. А зазвичай це сахар, який також буде вашу енергію спускати вниз. Тому перша помилка – це важкий сніданок, де ви мало того, що не отримуєте енергію на весь день, а отримуєте ще до того всього лишню вагу. Тому друга помилка – це смачненькі після нашого основного прийому їжі. Ті десерти, ті смачненькі, які ми звикли їсти після самого прийому їжі, зазвичай додають нам лишньої ваги, зазвичай забирають нашу енергію, а також дають проблеми з ЖКТ. Тому що зазвичай, що ми звикли їсти, це фрукти, це йогурти, це щось солоденьке, тобто багато сахару. Морозиво, фрукти максимально гасять ваш обмін речовин. І якщо у вас є лишня вага, Після основного прийому їжі ваш обмін речовин взагалі на нулі, і ця їда, яку ви докинули після основного прийому їжі як десерт, буде тільки всередині закупорюватися. Вона не буде переварюватися, і ви будете набирати тільки лишню вагу, додаткову лишню вагу. А мало того, це ще й цукор. Мало того, що фрукти і йогурт призводять після основного прийому їжі ще до проблем з ЖКТ, ви будете пукати, у вас буде вздуття живота. Взагалі не айс. Правильно? А буває таке, що любите з'їсти морозиво або випити холодну воду, це взагалі ще більше знижує наш обмін речовин. Бажано це робити окремим прийомом їжі або з'їсти це до основного прийому їжі. Хоча б так, хоч так, і вже буде вашому організму краще. Тому десерт після їжі повинен бути правильним. Третє. Перекуси. Усіма наші улюблені перекуси. В ідеалі перекусів не повинно бути. Повинні бути тільки прийоми їжі. Коли питають, що краще перекусити, краще нічого не перекусити. Краще почекати основного прийому їжі, сісти і голодним поїсти. Перекус гасить обмін, призупиняє обмін речовин. Тому той, хто скидає вагу, основні прийоми їжі, без перекусів. Якщо у вас не виходить зразу відмовитися від перекусів, не потрібно фанатично брати і все обрубувати, тому що ваша психіка вам дякую не скаже. Потрібно потрішечки. Поступово, поступово, поступово від цього і від всього іншого потрібно поступово відмовлятися. Не робити отак. Тому що в майбутньому будуть тільки зриви. Тому поступово. Четверте, сон після їжі. Якщо нас після харчування, після прийому їжі тягне на сон, означає, що ми з'їли важку їжу для нашого організму, і організм хоче вас, по суті, вирубити для того, щоб потратити більше ресурсів на переварювання тої їжі, яку ви в нього поклали. Рахуйте, як організму важко, коли ви на нього накидали, йому важко перетравити, а ви ще там пішли до роботи там. Йому важко, тому він старається по факту вас виключити для того, щоб перетравити ту важку їжу, яку ви в нього поклали. Якщо ви хочете поспати, 15-20 хвилин, не більше. Тому що якщо це буде більше, ви будете розбиті. Якщо Не можете не поспати, 15-20 хвилин, сіли, трішечки відкинулись назад, включили якусь розслабляючу музику і, як то кажуть, кимарнули. Вам буде непогано, ви багато не поспите і ви будете відчувати себе в самий раз. 15-20 хвилин, не більше. І буде все супер. П'яте – це швидке жування. Ця проблема є і в мене. Коли щось смачне, або я прийшов з тренування, чи після роботи, чи дуже голодний, чекав того прийому їжі, швидко закинути, швидко закинути і збутися. З одного боку, це ми на автоматі це робимо. Але якщо слідкувати за то, як ви жуєте, по-перше, які плюси? Наші мозкові центри, які відповідають за насичення, насичуються після 20 хвилин споживання їжі. Но якщо ви, наприклад, тих 500 грам їжі закинули за 10 хвилин, ви будете хотіти ще, бо до мозку ще не поступив той сигнал, що ми вже наситились. Но якщо ви будете жувати довго і будете, наприклад, їсти ті 200 грам їжі протягом 15 хвилин, ви наїстеся. Но якщо ви, наприклад, з'їли кілограм їжі за 10 хвилин, вам і цього може бути мало. Тому п'яте правило – думати, усвідомлювати, як ми жуємо. Повільно жувати. Шосте правило – це несмачна їжа, дієта або обмеження в нашому раціоні. Причому кардинальні обмеження, коли ви цього не робили. Кожне обмеження в нашому уму, особливо в плані харчування, це стрес для організму. Коли ви починаєте робити обмеження, сідати на якусь дієту, ваш ум не отримує задоволення. Відповідно, він буде триматися певний час, а потім буде зриватися. Обов'язково піде зрив. Чим сильніше ви пружину зжимаєте, тим потім сильніше вона вам віддасть. Це неминуємо. Це буде. Це я вже на собі перепробував і перепробував на тих людях, кому я пишу харчування. Не робити обмеження, не їсти несмачну їжу. Навіть дієтична їжа, тобто правильна їжа, може бути смачною. Не обов'язково їсти варену грудку з огірками і помідорами, не солити, не перчити нічого. Це неправильно. Потрібно робити все з головою, з розумом, давати вашому уму смачненьке в плані дієти. Навіть так. І ваш організм вам, і ум вам подякує, і віддасть вам більше, ніж ви могли очікувати від цього.
Сьоме. Їжа в стресі. Їжа в стресі – це глобальна проблема усіх, дівчат, хлопців, всіх. Коли ми в стресі, ми сідаємо, закидуємо вкусняшки, смаколики, солодкі, бургери, бутерброди, що кому більше подобається. Не їсти в стресі. Потрібно усвідомлювати, що зараз стрес, і потрібно піти прогулятися, піти почитати, піти помедитувати, піти пограти на гітарі, зайнятися прибиранням в будинку. Но вам потрібно відволіктися, але не їсти. Не їсти, тому що їжа і заїдання проблем їх не вирішить, а додасть проблем вашому здоров'ю і вашій фігурі. Восьме. Мука. Мука, мука, мука. Я це буду говорити, напевно, я для себе виніс це правило, що так, потрібно дивитися за своїм харчуванням. І потрібно рахувати калорії, потрібно не робити жорсткі обмеження. Но я вивів для себе, що навіть при всіх обмеженнях, навіть якщо ви в дефіциті калорій, мука призводить до затримки води, зниження нашої енергії, зниження обміну речовин. Мука. Виключити усе, що є у нашому раціоні мучне, у якій би не було формі. Взагалі, без різниці форма муки. Виключити її, просто забути за муку. І результат піде просто ачішуєнно. Домовились? Мука. Дев'яте. Це телевізор і телефон. Коли ми їмо і дивимося телевізор або телефон, наш мозок виконує дві функції: їсти, споживати і дивитися. Нам їжа дана для того, щоб ми отримали насолоду. І коли ви дивитесь і то, і їсте, мало того, що ви це робите неякісно, виходить. До того всього ви це робите неконтрольовано. Тому що, дивлячись щось, можна в себе накидати багато всякого. Крім того, що ви запланували, ви це з'їсте швидко, ви це будете не контролювати, будете заїдати всякі смаколики. І десяте, останнє. На ніч не їсти кислу їжу. Йогурти, кефір. Да, прикиньте, ці йогурти, кефір, творог. На ніч не їсти, не їсти, не їсти, не їсти. Якщо не хочете мати проблеми на ранок, мало того, що вона буде закисляти наш організм, до того всього вона в ЖКТ може вам дати вздуття, може дати діарею, можливо, ви будете погано спати вночі, чи будете бігати в туалет. Також до цього я би додав ще не їсти важку їду на ніч. Це М'ясо, колбаси, важку їду, яка важко перетравлюється. Мало того, що ви будете погано спати, на другий день ви будете розбиті, ваш обмін речовин буде на низах, тих, у кого він і так на низах. Тому кисла їжа на вечір і важка їжа на вечір не потрібно. Це ті продукти, які я вважаю, ті звички, які я вважаю некорисними для вашого здоров'я і для тих, хто хоче скинути вагу. Тому потрібно робити все усвідомлено. Я вдячний за перегляд цього відео. У мене на каналі є дуже багато ще відео. Є відео про цукор, я зробив велике відео. Вдячний буду за лайк, за підписку, за дзвіночок. Стаємо кращі, розумніші, цілісні, усвідомлені. З вами був Богдан і канал ІНТЕГРІТІ. Поїхали!